Узяти участь в патріотичному конкурсі Дарині Гуменюк запропонувала мама. Дівчинка без жодних вагань зголосилася і намалювала.
Папа, брата і себе.
«Вони захищають мою родину і батьківщину». Такими словами Даринка нарекла свій малюнок. Її братик і татусь – правоохоронці. Останній нещодавно повернувся з пекельного сходу. Свої патріотичні настрої маленька художниця втілила на папері і стала переможницею.
Я не очікувала такого подарунка. Ну, думали, будуть солодощі, так, а ось такого масштабу подарунка не очікувала. Як почула, що це буде планшет, ну, побачила, що планшет, то зрозуміла, що це дуже гарно.
Вразила конкурсне журі і схожа по тематиці робота Дмитра Михайловського. Він теж зобразив на полотні свою сім'ю. Малюнок третьокласника зайняв другу призову сходинку.
Я зі своєю мамою і братком малювали себе, маму і братка. Братик нам ставив крапки там, а я намалював малював лиця.
Ми знали, що дуже багато є малюнків, і ми на щось сподівалися, але не на такі призові місця. Ми дуже задоволені, дуже раді, гарне свято і дякуємо і Сергію Петровичу, і його команді за таке гарне свято.
У старшій категорії, це діти віком від 11 до 15 років, перемогла мешканка Хмельницького району Дарина Мартинкова. Вона намалювала яскраву мапу України. Перше місце у конкурсі надихнуло дівчину професійно зайнятися живописом, тож у планах, каже, відвідувати художню школу.
Я займаюся вдома. Дуже хочу ходити зараз в школу якусь.
Серед тих, хто оцінив роботу Дарини як кращу з кращих, член конкурсного журі, заразом і викладач дитячої художньої школи Олександр Лопатін. Каже, обирати малюнки було неабияк складно, тому керувалися певними критеріями.
Любов до України, це висока творча думка і виконання, звичайно.
Своєю чергою організатори конкурсу запевняють, усі малюнки гідні перемоги, тому без подарунків не залишили жодну дитину. До того ж, мета творчих змагань несла більш благодійний характер.
Вже коли відправляли допомогу на АТО, вся ця допомога була підкріплена чудовими патріотичними малюнками наших дітей, нашого підростаючого покоління. Саме тому ми вирішили їм подякувати. І хочу сказати, що захід пройшов дуже на позитивній ноті. Всі діти отримали подарунки за участь в конкурсі. Для них сьогодні справжнє свято, батути, різні розваги. Я думаю, що свято для них вдалося.
Друга частина фіналу конкурсу «Моя сім'я, моя країна» відбулась у місті Волочиськ. Там також в рамках святкування Дня захисту дітей відзначили учасників та нагородили кращих з них.
Діти дуже задоволені, дякували за хороші подарунки, і нам це також приємно, адже діти – це наше майбутнє, це наша гордість.